дев'ятнадцяте грудня, фідерна риболовля, річка Дунай, дуплет двохкілограмової плотви. Гарний екземпляр клюнув. П'ята плотвичка. Ну, я думаю, що плотва. Одразу в берег. Ох, які тички. Он вона. І вже й ковтнула повітря, і все одно не здається. О. Ой, красавиця. О, так це вже буде найбільше за сьогодні точно. Ух ти ж. Ух ти ж яка. Ще одна. Тянемо дуплет. Ох ти що. Да, не дуже то й поменше. Хорошенький. А цього прийдеться без підсаки витягувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Майже взяв, але не взяв. Та ти що, це мені здається ще більше буде, ніж перший. Що за день сьогодні трофейний такий? два триста п'ятдесят це вага першого. А ти що, це кабани. Ну цей, цей буде поменше. Так, а другий буде два сто, два сто п'ятнадцять. два сто п'ятнадцять і два триста п'ятдесят. Це мінус двісті.